І так, добрий ранок, привіт в новому влозі. Сьогодні п'ятниця, сьогодні мій день народження. Я не вимагаю привітань, я взагалі нічого не очікую від свята. Я вже якось давно не святкую день народження, прям якось масштабно, глобально, просто вечеряємо вдома і на тому все. Я не маю якихось очікувань про подарунки, не маю якихось шалених очікувань про привітання. Я розумію, що всі живуть своїм життям, і ти, типу, в їхньому житті десь там якусь там маленьку частинку займаєш і згадають окей, не згадають, ну, теж окей. Коротше, день народження насправді не дуже веселе свято. Я починаю себе, оце, знаєте, самокопання, що, в принципі, цифра на рік збільшилась, а що я досягла, а я там те, а я там все, ну, коротше, а хотілося б те, ну, і починається ось це таке самокопання. Взагалі, в мене завжди перед днем народженням трошки псується настрій. На день народження він теж не сильно такий <clears throat> святковий, можливо, десь там потім <laughs> якісь моменти він з'являється святковим, але насправді якось ось так. Не зважаючи на те, що я намагаюся там позитивно ставитись до життя і позитивно бути налаштованою в усіх моментах, на день народження в мене чомусь ось такий трошки сум проскакує. Сьогодні хмарно, сьогодні, поки я їхала, був дощик. Я на свій день народження з ось такими жахливими нігтями. Завтра я нарешті їх перероблю. Так, в мене палець червоний від рум'ян не відмився, напевно. Ось, сьогодні дощик, хоча прогноз малює сонечко, але поки що хмарно. Так що ось такі справи. Я сподіваюся, що я не пропаду зі зйомок влогу, тому що якось так... Я і вчора починала знімати кадр. Якщо я його вставлю на початок влогу, то це буде кадр з машини і перехід в кадр машини. От, але, можливо, я його не вставлю, тому влог починається з цього кадру. Так, все. Поки що вступне слово закінчуємо, далі побачимось. Так, ну що, добрий ранок, сьогодні субота. Я вчора нічого не знімала. Я вирішила побути без медіапростору. Зараз я роблю собі сніданок. В якості сніданку у мене буде один бутерброд. І у мене буде тортик. Я знаю, що так не можна снідати, але в честь після святкового ранку, я думаю, що можна. Словом, вчора я нічого не знімала, ми повечеряли, я замовила сушки, роли маю на увазі, не бублики. Замовила роли і все, на тому мій день народження скінчився, мене привітали тортиком, тому я зараз буду його їсти. Так, бутербродик, тортик.
Мені треба запіканку спекти, тому що в мене лежить сир в холодильнику, і я не можу ніяк, руки не доходять спекти. Кава. Я вчора спробувала тортик, він прям смачний, але я вчора наїлася капець, як якийсь колобок. <laughs> Тому буду сьогодні ось такий великий шматок торту їсти. У мене сьогодні день Ікс, у мене сьогодні нарешті переробиться манікюр. Зараз я поснідаю, поприбираю вдома і поїду на манікюрчик. Потім у мене в планах зайти якусь каву випити. Ну, коротше, ось таке. Так що все, я пити каву і снідати. Так, ну що, я вже виїхала на манікюр, я так заприбиралася, що я вже <laughs> потім нічого не встигала. У мене сьогодні прям і решітки з плити помила, і морозилка сталася халепа, довелось розморозити, бо намерзло чомусь. Ну, не чомусь, я знаю чому, вже треба, знаєте, новий холодильник. Коротше, у мене сьогодні стільки було домашніх справ, що я постіль поміняла, ну, коротше, оці всі штуки зробила. І я така дивлюсь, ну, мені вже треба йти, а я хотіла ще кави попити, там книжечку почитати, думала, встигну. Коротше, нічого я не встигла. По планах я хотіла би, звичайно, після манікюру зайти десь випити кави, посидіти в кав'яренці, але я не знаю, мабуть, я цього не зроблю, тому що мені ще треба заїхати до сестри, а відповідно, то вже буде трошки пізно, ну, коротше, побачу. От, але я так, вас трусить, ну такі дороги в нас, на жаль. Але я неймовірно рада, що я нарешті вже зроблю собі нігті, бо це просто жахи, вони відламувались, пообламувались і що? І треба їх вже переробити. Я вже ледве дожила цей тиждень з цими нігтями. Сьогодні така спека, що це просто, а я в джинсах. Якось ніби літні сарафани вдягати вже, можливо, і не підходить, але в джинсах реально ж спекотно. Ну, словом, такі в мене справи. Зараз їду, роблю манікюрчик, а потім буду дивитися, що я буду робити. Я вже приїхала, запаркувалась прямо біля місця призначення. Я люблю їздити в суботу по таких всяких речах. Завжди краще знайти парковку в суботу, звичайно ж, ніж в будній день. Отут, от, наприклад. Якщо б, звичайно, мені треба було в район там геть центру-центру, там, де я фарбуюся, то там в субота ранок там точно не знайдеш парковочку. Я вже таке проходила. Все, в мене є ще кілька хвилин, я не знаю, чи варто йти раніше, чи почекати. І нарешті, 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 бачите, в мене геть тут зламався він вже, тому що він без покриття, відповідно, слабший і прям зламався, не знаю, що мені будуть нарощувати, дорощувати. Коротше, не люблю я оці всякі такі процедури нарощення, дорощення, але Така от халепа. Ну що, ну це вже друге діло, ну це вже гарно, ну це вже не відвалено, це вже можна волосся мити, нічого не ціпляється. Зробила свої молочні, нічого не видумувала. Коротше, гарно, довольна. Нарешті в мене свіженькі нігті.
Я вже прийшла додому, зварила пельмешки на вечерю. У мене з маслом, з сметанкою і два маленьких помідорки. Тішуся своїми новими нігтями. <laughs> На каву я, до речі, не ходила. Все, будемо вечеряти.
Так, я вже поїла, і зараз мені треба буде помити посуд, потім я піду в душик, але перед тим я трошки почитаю книжку, тому що я реально геть, геть трошки тільки її прочитала і якось не вистачає часу, але дуже хочеться почитати. Коротше, підсіла я на читання. Оце як почнеш читати, так постійно хочеться щось читати. <laughs> Тавтологія, але то правда. Тому зараз трошки почитаю, потім помию посуд, потім душик і або знову почитаю, або подивлюсь серіал. Я сьогодні якось теж мало знімала. <laughs> Коротше, спочатку я пропала за прибиранням, бо реально якось так довго потратила на це часу, але я там деякі, знаєте, такі фішечки поробила. Ну, я розповідала, по-моєму, як їхала в машині. От, потім робила манікюр, потім поїхала до сестри. В принципі, все. <laughs> Не було чого показати. Треба, напевно, в цьому влозі щось купити, щоб зробити якийсь огляд, правильно? <laughs> Бо немає що показувати, життя одноманітне, але тим не менше. От, читаю книжечку і далі буду йти займатися посудом і собою. Добрий ранок, уже неділя. <laughs> Якось так швидко пройшла субота. Як я вам розповідала, мало знімала. Я вчора думала, прочитаю один розділ книжки, але я просто застрягла за читанням. Коротше, неділя, я готую собі сніданок. Сьогодні у мене лаваш з куркою, з огірочком, з сиром. Ось такий у мене соус я знайшла в холодильнику і використала його. Курка в мене печена, <laughs> лишилася з попереднього разу, але мені здається, що має бути прям смачно і соковито. Зараз я вже все підготувала, все нарізала, просто зараз викладу і запечу в бутербродниці. Багато огірочку. Я сьогодні не планую нікуди йти, хоча погода прям така кайфова. Я дивлюся за вікно, а там така сонячна погода, я не знаю. Можливо, я винесу подушку на гойдалку і ще влаштую собі ось такий літній посидіння, посиділки на гойдалці. Так, мені здається, що це можна обрізати.
Ось, тому, можливо, винесу гойдалку і просто посижу, почитаю на гойдалці. Сьогодні в мене тренування. А сьогодні мені треба змонтувати одне дуже важливе відео. І сьогодні, можливо, змонтую своє відео на тему осінь. Коротше, ось такі в мене справи. Чекаю, поки приготується мій сніданок. І насолоджуюсь ранковою кавою.
Я чекаю, поки підсмажиться мій лавашик з кавою. Подивіться, як тут гарно підсвічує сонечко. Я прям кайфую, коли бачу якісь такі світло-тіньові малюнки, хоча це тут вже, в принципі, спадає. Коли я зайшла в кімнату, було якось трошки так більше підсвічено ця частина. А я, як мала дитина, тішуся отаким якимось моментом. Там мій букетик на день народження, там торшерчик для затишку вже вмикнула. Треба, напевно, все ж таки ось ці фони перенести. Я їх не дуже часто використовую і десь сховати так, щоб вони тут не стояли, <laughs> щоб не створювали все ж таки шум. Бо я то звикла, типу, знаєте, я собі не звертаю уваги, але насправді воно трошки заважає. Ось, сонечко відсвічує, боже, яка краса, це просто неймовірно. Кава. І чекаю, поки буде мій лавашик готовий. Мій сніданок готовий. Буду зараз снідати і пити каву. Там як гарно.
Так, я поки зробила свій такий домашній макіяжик, використала рум'яна, бронзер кремовий і консилер. Ну і, звичайно ж, брови в мене підкреслені. Я перевдягнулася ще поки що в топ, поки на вулиці ще доволі спекотно сьогодні, <laughs> то я вирішила, що мені не буде сьогодні прохолодно в такому вигляді вдома. Зараз я планую ще йти змонтувати відео, а потім зробити тренування. Ну, буде в мене тренування з макіяжем. Тут в мене доволі дивно стирчить волосинка. Я заплела хвостик низький такий прилизаний, але ось ця волосиночка підторчує. Ось що сьогодні на мені. По-перше, ось цей консилер Vera Beauty. Мені здається, я їм таку рекламу зробила, що <laughs> просто в кожному відео показую, але реально консилер мені дуже зайшов. А сьогодні ж їх рум'яна, хоча я розповідала, що мені більше ламель все ж таки подобається. І сьогодні нанесла бронзер. Словом, вдома я люблю використовувати лише кремові текстури. І ось цим всім я собі зробила мій домашній мейк. Ну і, звичайно ж, в мене брови підкреслені.
Я вже змонтувала відео, про яке говорила. Я спеціально сіла в крісло. Пам'ятаєте, я вам колись говорила, якщо ви мене дивитесь раніше, що прийняла для себе таке правило, що працюю не на дивані, а в кріслі. Хоча я його порушую, але от сьогодні я вирішила, що це реально мені потрібно для роботи, мені реально потрібно зосередитись, тому я в кріслі пропрацювала те відео, яке мала зробити. Я, правда, вкрилась пледиком, тому, знаєте, поєднала такий робочий вайб, який десь там в голові відклався, і затишний.
Тому що, незважаючи на те, що я казала, що на вулиці там тепло, але все одно в нас вдома трошки прохолодно, тому я, знаєте, вкрилась пледиком. Все, зараз я йду робити тренування. Робочі моменти, те, що я мала, я поки що зробила. Своє відео ще не монтую, я просто хочу зробити такий рілс осінній, але я не знаю, мені здається, що мені б варто було б ще якихось таких осінніх вуличних кадрів зняти, хоча я дивлюсь, ще, ну, прям зелені дерева, буквально десь там місцями є лише жовті, і в мене мало кадрів. Хоча я спробую, я ще ввечері спробую помонтувати, можливо, мені вдасться з того, що є, передати ось тут такий класний затишний осінній вайб. А зараз іду робити тренування.
Так, я зробила тренування тільки що, і зробила тренування, щоб що? Правильно, щоб з'їсти торт. Ну, що робити? Я насправді не люблю, коли в мене дуже багато солодкого. Я вам розповідала, що якщо я щось хочу, я куплю якесь маленьке тістечко, щоб я з'їла і мене <laughs> не мучив той факт, що в мене в холодильнику ще цілий торт. Але оскільки було свято, і в мене є ось цей торт, то треба ж його з'їсти. Так, щось він погано врізався, але нічого страшного. Тому я зараз візьму собі тортик, каву після тренування і піду почитаю книжечку.
Ну що, плани змінилися. Я передумала цілий день сидіти вдома і вирішила, що я хочу все ж таки виїхати в місто, випити каву. Я вчора так хотіла десь посидіти в кав'ярні, але в мене реально вчора вже бракувало часу. Тому я почитала книжку, книжка затягує. Я не знаю, дівчата, це просто капець. Коли починаєш дивитися якийсь серіал, який прям від якого неможливо відірвати погляд, коли починаєш читати якусь книжку, від якої неможливо відірватися. Мене це так захоплює, це так класно. Коротше, відволіклись від теми. Я вирішила виїхати в місто попити ще якогось, знаєте, прохолодного кавового напою. Отримала замовлення від чоловіка, що він хоче, щоб я йому купила. <laughs> Тому в мене з'явилися справи. Я переробила домашній макіяж на не зовсім домашній, і прямо сьогодні мені прям ідеально подобається те, що в мене виходить. Трошки підкрутила волосся, помию я його вже пізніше, а щоб врятувати свою укладку, вирішила зробити ось таку легесеньку накруточку.
Так що зустрінемося з вами десь в кав'ярні, я сподіваюся. Вже приїхала в центр, запаркувалася, подивилась попередні кадри, і мені моя зачіска на відео, знаєте, нагадує ось цих хасидів, які зараз з'їжджаються в Україну. Так от торчали ось ці от передні прядки. Але насправді все не так погано, як мені здається, видно на відео. Я просто хотіла зробити таку прям легесеньку, таку лайтову накрутку. І, ну, ніби норм. Просто там на відео вибились ось ці передні прядки, якось так собі. Коротше, це ліричне відступлення. Все, я приїхала, я виходжу з машини, тому що тут вже дуже спекотно.
Це я прийшла, взяла собі еспресо-тонік, зараз трошки помонтую відео, можливо, посиджу. Недовго планую тут бути, тому що ще хочу забігти в магазин, просто пройтись, глянути, може там щось новеньке помічу. І, в принципі, буду їхати додому, але поки еспресо-тонік і монтаж. Я вже приготувала вечерю. На вечерю сьогодні гречка, курячі рублені котлетки і помідорки. Все, ми відправляємось вечеряти.
Так, привітики, сьогодні вже понеділок, новий день. Я вже з'їздила по робочих питаннях і вже від них звільнилась, тому в мене ще цілих півдня вільних. Я заїхала в супермаркет, треба хоча б корму коту купити, бо вона лишається без свого улюбленого корму, а вона любить той, що ось тут під номером 3 <laughs> ваговий. Ось, куплю деякі продукти, якихось фруктів, можливо, куплю, бо я саме не знаю, мені якось фрукти більше, якщо купувати в магазинах, то у Велмарті подобаються. Так що такі справи. Зараз йду в супермаркет, а потім їду додому. Сьогодні знову така спека, просто неймовірна. Літо повернулося, але в машині в мене без кондиціонера з відкритими вікнами ще норм, але от зараз сижу, вже все позакривала, щоб виходити просто, фу, спека. Коротше, все, йду в магазин.
Так, я нарешті купила собі ароматизатор у машину. Як ви знаєте, колись я розповідала, що в мене закінчується, я так і не дійшли руки купити. Коротше, це якась зимова колекція, типу по знижці, але запах абсолютно адекватний і не на зиму, і на зиму, і на осінь, і на літо. Коротше, мені здається, що це саме такий, як в мене був вдома. От, тому зараз спробую його тут додати.
Боже, яка спека, це просто. Так, коротше, тут ось така зірочка з ось такою прищіпочкою, яку ми прищіпимо десь от сюди, напевно. І зараз треба сюди додати саме аромату.
Пахне доволі приємним таким чоловічим парфумом, такий точно, як в мене був цей ароматизатор для дому. Мені здається, що достатньо, бо в мене таких не було в такому форматі, тому я не знаю, скільки їх треба пшикати тут. Ось. Ну, как би все. Тепер ми чіпляємо це ось сюди. І в нас така гарна зірочка. Все, втираємо руки. Так. Десь волосина моя вже випала. Боже, в мене так волосся сипеться, дівчата. Ну, це осінь, це теоретично, напевно, нормально. Все, буду їхати додому. Так виглядає моя зірочка. Потім розповім, як вона пахне. Так, я вже вдома. Я в літньому домашньому одязі, бо на вулиці спека. Я зараз хочу піти наполірувати машинку. Я купила поліроль для салону, тому що в мене закінчився, і пил ніби витираєш, але він все одно дуже швидко назбирується на поверхні без поліролю. Тому зараз хочу швиденько це все протерти. Далі я купила собі диню. <laughs> Я зараз поріжу собі диню і знову ж таки піду читати, бо книжка мене вчора теж прям поглотила. А реально, здається, хотіла прочитати там ще ввечері, <laughs> сіла прочитати розділ, але знову ж таки, не знаю, скільки розділів я прочитала. Я не знаю, де в тої авторки береться стільки фантазій, щоб таке придумувати, але реально якісь, знаєте, класно. От, тому плани мої такі. А я вже тим часом прийшла готувати вечерю. Сьогодні буде смажена картопля. Я не знаю, як протистояти своєму чоловікові, коли він каже, а давай посмажимо картоплю. І, <laughs> типу, думаєш, ну, класно, хочеться. Але з другого боку хочеться і здорової їжі. Але я намагаюся міксувати здорову і нездорову. Так, я зараз нарізаю картопельку, зараз поставлю її смажитись і доріжу цибульку. Я буду робити ось таку з цибулькою. Все, тут картопелька вже смажиться, тут вже наготовенька цибулька, і тепер лишилось тільки чекати. Вечіря готова, картопелька, вчорашні котлетки, помідорчики, перчик. Я дивлюсь серіал, новий серіал «Ніхто цього не хоче». Я прям підсіла на серіали. Тут короткі серії, лише 10 є, тільки перший сезон, і <laughs> я вже на 6 чи на 5. Так, їм сама, Вадимчик зверху дивиться своє, а я дивлюсь тут своє. От.